Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Лунає повітряна тривога. А зараз скажу, що нас чекає. Чули, ракетна небезпека, на жаль. Та було вже і керованих авіаційних бомб, і просто повітряна тривога. Лунає, лунає, лунає. Сніг майже розтанув, але знов зараз такий мокренький насипався, +1 на гілочці он. Не знаю, не видно буде, мабуть, ну нічого. Такий день у Харкові. Вихідний сьогодні. Навіть на вулицю не виходив, Макс зараз сховався, я говорю, ну і хай. Черевики порвалися, дружина нові не знайшла. Десь вони є, каже, у тебе, але буду вдома сидіти. Все. Усім тихого, тихого вечора. Мирного. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Субота скінчилась, завтра неділя. На роботу, робочу неділю. Ну, чергую. Все. На добраніч, мої любі. Пока.